Раніше всі діти для мене були рівні. Зараз я трошки дивлюсь от по-іншому, тому що на одну і ту саму ситуацію є різні погляди. От, наприклад, якщо чиясь дитина колупається в носі, то мій вивчає себе. Да? Якщо чиясь дитина голосно кричить там на майданчику, то моя <laughs> видає райські звуки. Якщо чиясь дитина матюкається, то мій просто не зміг підібрати правильних слів в цій ситуації. До вашої уваги наступний номер.
Вова!
Да.
Я щось не поняла, я тебе просила послідкувати за візком, а ти ще один знайшов?
Так я слідкую, я ж завжди слідкую. Просто дівчинка якась, ну, молода мамочка попросила, мені ж можна довіряти, вона ж бачить, попросила придивитися за дитинкою.
А, <laughs> слухай, я поняла.
Да. Слухай, уявляєш, що я на нашому майданчику дізнався?
А.
Саганюки випустили свого Таноса в памперсах із соплею безконечності. Він тут бігає, тут всім угрожає. Уявляєш, що за люди живуть у нас в комплексі?
Ну, це ж постоянно.
Я перепрошую, в
А ось.
Ой,
кав'ярню побігла, а гаманець забула.
добрий день. А ви тут новенька, так?
Добрий. Так, ми новенькі, нещодавно в цей дім переїхали.
Ой, давайте знайомитись. Мене Настя звати, це Вова.
Я Віка, дуже приємно.
Да, да.
Дуже приємно, слухайте, я так люблю цих маленьких янголят. Я оце як сюди йшла, я кожного так з візочка доставала і в попу так цілувала. Ну, ну, ну. Ой, в нас троє. Знаєте, вони коли підростають, вони вже не такі класні. Так що насолоджуйтесь цим моментом, да.
Боже, Анастасія, я вас як мати повністю розумію. Добре, подивитись, я швиденько збігаю все ж.
Да, біжи. Слухай, які ці всі діти маленькі янголятка, правда?
Такі всі милі.
Да.
Знаєш, всі-всі, але, ну, якщо бути чесним, ну наш же ж гарніший.
Вов.
Ну що, ну, як об'єктивно, є Део Ланос, а є Порш Тайкан. Розумієш?
<clears throat> Ну, слухай, да. Є плазма на квантових точках, а є телевізор «Горизонт».
Бачиш, ти розумієш уже, да?
Да. Є французький оригінал «Скаженого весілля», <laughs> а є наша адаптація. <laughs> Ну, слухай, наш малий такий гарний, ніби відбулась величезна оргія, де брали участь Бред Піт, <laughs> Анджеліна Джолі, Тарас Цимбалюк і Сідні Свіні.
Ну, бачиш, про що. І ти.
<laughs> Ой.
Ой, знаєш, Настюш, я тобі так скажу. Ну от, дивлячись на цих двох дітей, ну, наш набагато гарніший. І мені здається, знаєш, що от оця молода Віка, вона от, може, не пішла ні за якою кавою, а просто от лишила нас на оце, знаєш.
Да. В смислі? Ну, слухай, це Віка така симпатична дівчинка, що з дитиною в неї не дуже вийшло.
Знаєш, а може вона не сама народжувала?
Це як?
Ну, може, її реально дитину лелека перенесла.
<laughs> Так чого ж вони собі оце оставили, а не лелеку? <laughs>
З лелека.
Ну, <laughs> слухай, якщо чесно, я оце думаю, може йому в очі краще не дивитись.
Ой, да. Чому?
Та щось мені кажеться, що він всі мої гріхи бачить.
Тихо, тихо, ворочається. Що він весь час верх ногами лежав? А ні, он очі. <laughs> Ой, господи.
Ой, слухай.
Слухай, треба, знаєш, що їй подарувати?
А.
Цю наліпку «Обережно у військові негарна дитина».
Це наша.
Ну, щоб батьки з гарними дітьми туди не заглядали навіть.
Да? Вова, а де ти в нас на ЖК бачив красиву дитину, крім нашого?
Да. Ні, ну наш, да, наш все-таки гарні.
Слухай, це я собі думаю, знаєш, це яка бабайка надо, щоб його налякати.
Да. Я тобі так скажу, знаєш, повезло цьому малому, що мене в Спарті.
Ой, яка гарна дитинка. І ця, Боже, вони наче близнюки.
Да.
Янголятка.
Ти знаєш, я не розумію, а чого по нашому ЖК сліпа людина ходить без собаки-поводиря?
І без відчуття смаку.
Ага.
Вільветові штани надягни ще.
Я перепрошую, я сьогодні така розгублена, випадково взяла ваш гаманець. Добре, що бариста, хоч знайомий був, то кавою пригостив. Фух. Дякую.
Ні, чекайте, це наш візок, оце наша дитина.
Та ні, це моє. Тут і речі мої, просто візочки однакові, то так вийшло. Добре, хоч діти різні. Дякую, що подивилися.
Ні, ну наш гарніший все ж таки, ну подивись.
Та 100% Аполлон.
Сідні свині, Бред Піт, ти.